Ароматів на тему кафе чимало. У мене в руках один із таких. На мій погляд, це особливий крутий аромат Cafe Franck Boclet, який став для мене справжнім відкриттям саме в той період, коли я шукала переконливі, знаєте, кавові парфуми без цукру, без молока, фруктів та іншої гурманіки, якою часто доповнюють власне запит на каву. Тож я шукала акорд зернової кави з гірчинкою або ж відчуття готового еспресо в шипровому чи фужерно-пряному напрямку. На улюбленому форумі порадили кілька цікавих варіантів, в тому числі Mancera Oud Cafe. Класний аромат, але для мене це все ж солодка карамельна кава з кислинкою. Це кафе хоч і тяжіє в чоловічий бік, таки передає виразне відчуття старовинної кав'ярні. Малює багатошарові образи людей, серед яких можна знайти щось своє. Одночасно зі свіжозмеленою кавою пахнуть і різні пряні трави, сухі пучки лаванди, розмарин в інтер'єрі з масивного дерева. Хтось листає свіжу газету пальцями, що пропахли тютюном. А ось увійшла красуня з букетом сяючих лілій. І ті лілії мають, до речі, легкий уринальний нюанс в своїй квітковій духмяності. Так, це той випадок, коли можуть вилізти котячі лотки та інші сюрпризи. Аромат на любителя, так звана тру ніша. Цей парфум точно не про ніжність, вершкову пінку і м'яку ковдру. Якщо хочете складний букет з нотою кави, що не лише смачно пахне, але й розповідає історію, тоді це кафе вас здивує.